Одеса – театральне місто. І не тільки тому, що тут народжувались, учились або виступали найвідоміші музиканти, письменники і актори. А ще й тому, що в Одесі, в навчальному закладі, який сьогодні має назву Одеський театрально-художній коледж, майже 100 років виховують тих, хто творить чудеса поза сценою, додаючи краси, життя та глибини кожній театральній постановці.
Одеський коледж професійно готує кадрів для театру, для театральної роботи, для кінороботи. В першу чергу ми готуємо костюмерів, спеціалісти, які художники, спеціалісти, які розробляють костюми, які представляють свої роботи і в кіно, і в театрі. Ми готуємо гримерів. Звичайно, що є художники, технологи, художники-оформлювачі. Вони готують все середовище для зйомок, для театральної постановки.
У навчальному закладі є ще чимало спеціальностей, які не представлені на виставці: режисура, кіно, фото, відеосправа, світлотехніка, звукове оформлення видовищ. Цю роботу можна побачити на сцені. А в стінах арт-простору централізованої міської бібліотечної системи для дітей глядачів зустрічають витвори, виконані вручну студентами-викладачами, бутафорами, гримерами, костюмерами, але в першу чергу художниками.
Вони всі закінчують живописний факультет, от вони займаються живописом, і тому в них є змога композиція, потім живопис і змога зробити образи, кожний в своїй спеціалізації дуже гарно розкривають для того, щоб потім працювати в спектаклях, в театрах, в різних концертних залах.
Григорій Вовк називає театральних художників психологами мистецтва, тому що вони не просто передають образ, а створюють сценічну умовність, так що глядач сприймає її як реальність. До навчання в коледжі підходять дуже індивідуально, намагаючись в кожному вступнику, дев'ятикласнику або випускнику 11 класу знайти його власну творчу жилку.
Тут добре, мені подобається вчитися. Тут всі вас полюблять, знайдуть якийсь іскру в вас, надихають. Мені це подобається.
Серед присутніх на заході молодь, яка вбачає своє майбутнє у вмінні оживити персонажів через костюм.
Мені подобається вся ця діяльність костюмерів, там, дизайнерів. Вже люблю там создавати якісь образи.
Театральні художники вивчають епохи, аналізують характери героїв і втілюють це у деталях. В експозиції театрально-художнього коледжу, зокрема, можна побачити картини, національні костюми і плаття епохи Відродження, скульптури маски, створені гримерами, лялькових Шерлока Холмса і доктора Ватсона і багато іншого. Виставка в арт-просторі дитячої бібліотеки на розі вулиць Базарної Катеринінської буде працювати до 3 травня, вхід вільний. А на відкритті присутніх привітав Одеський театр музичної комедії.
Для смутку місця тут нема, панує радість хай сама. З другом.
Пліч опліч, щастя віч на віч, проведемо ми дивну ніч.